Доброго дня, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось як відновився Молдова після приморозку. І це також другий кущик. Спершу замерз, а потім дав грона. Десь є якась технічка. Понятно, що одіум обробляв, але десь може що-то масовості, скажімо так, немає. Оце якось так. Оце якось так. Все, всім добрих врожаїв. До побачення. З вами був Віктор Решотко.